Якби я будь-кого з вас запитав, як мені схуднути, то я думаю, що від більшості я би дістав 5-10 рад, як найкраще займатися спортом, як найкраще або що краще їсти. Але якби ми почали говорити про ваші проблеми, то би відповідь була: ну, не все так воно і легко. І так виходить, що часто під час сповіді мені дуже легко також знайти ради для інших людей, як вони можуть поправити своє життя. Але якби я ці всі ради, які не вважаю, що найгірші, в принципі, почав стосувати до свого життя, вийшло би, що це не аж так просто. Якби ті всі ради прийняв до мого життя, я би, напевно, за рік був святий, дай Боже. Але не все так просто. Виявляється, що саме звертання уваги на чиїсь проблеми є якось так виходить дуже легким. Але коли ми маємо дивитися на наші проблеми і починати з ними боротися, це стає дуже важким і незрозумілим. Я, на жаль, борюкаюся з моїми проблемами вже різними проблемами. Буває рік, буває місяць, буває кілька років. І постійно падаю в ту саму проблему, в той самий гріх. І тяжко мені з нього вийти. Аж смішно може здаватися, чого воно все повертається. І виявляється, що треба завжди, перш за все, ту проблему як мінімум побачити і назвати дуже конкретно, що вона є, в принципі. Побачити, що не тільки в інших є якісь проблеми, тільки я маю ту балку в оці, яка мені заважає. Що цікаво, в Євангелії ця балка може бути не тільки звичайною балкою, яка лежить собі при дорозі, а тою балкою, яка лежить в фундаменті. Дуже часто та проблема торкається фундаменту. І поки ми не поміняємо цієї балки, вона постійно буде нам там щось тріщати в цій всій конструкції. Ми кажемо комусь, що в нього дрібна скалка в оці, йому заважає, через то йому докучає. А в нас ціла балка може бути трухлява. Нам треба поміняти ту балку. На що поміняти? Євангелія говорить, що ми часто можемо бути сліпі в тому, як ми дивимося на інших, і в тому, що ми навіть пробуємо вести інших. Нам треба звертатися до зрячого, до зрячого того, хто бачить Отця. Єдиним зрячим є Ісус, який може нас вести доброю дорогою. Він не тільки є зрячий, бо бачить Бога Отця, але тим більше він зрячий є тому, що він пережив також людські слабкості. Він побачив, що таке біль. Він побачив, що таке слабкість тіла, коли його тіло також було слабке.
Він пережив різні ці труднощі, дуже конкретно. І через то він може нам порадити. Я більше довіряю радам тих, які пройшли дуже важку дорогу, коли виходили з якоїсь слабкості, коли боролися з гріхом. Ісус не боровся зі своїми гріхами, Ісус боровся з нашими гріхами. Він також знає цю дорогу і знає, що це нелегко. Він знає людську сутність. І варто саме за ним йти в ту раду і брати його балку, яка є життєдайною, не якусь трухляву, яка стирчить в нас в оці, і ми через неї сліпі. Брати живу життєдайну балку, яка не тільки буде нам добрим фундаментом, а ще буде давати добрі плоди, плоди, плоди любові, плоди любові для інших, плоди, які будуть дозволяти іншим йти доброю дорогою, коли вони будуть не тільки слухати нас, а бачити, що через нас може діяти Бог, що може нас вести. Коли хтось бачить, що Бог нас веде, коли хтось бачить ті плоди, готовий нас наслідувати, готовий йти в тому самому напрямку. І не тільки пусті наші слова, я вважаю, що більшість моїх слів пусті, будуть давати якийсь напрямок людям, бо з цього не буде доброго плоду. А наші вчинки, вчинки, які є натхнені Богом, натхнені Святим Духом, будуть людей тягнути в добру сторону, в сторону Бога. І ця любов, ця зрячість буде поширюватися. Нехай кожен з вас носить в оці не балку суху, трухляву, а балку Божого Хреста.